І ось тепер у нас з'являється нова суперзброя, яка може змінити просто правила гри. Не знаю, можете поставити 20 антен на китайських на цей шахед, але від нашого дрона ви вже це вам не допоможе, ви не втечете від нього. Як казав, це зброя, яка просто, ну, вона змінює, здатна, точніше, давайте так, акуратно, бо вона тільки з'явилася, вона здатна в перспективі змінити правила гри. І як у нас там один політичний діяч казав, так, сучий син, я тебе на нуль помножу. І ось ми вперше побачили, як український БПЛА помножив на нуль російського сучого сина, шахед. Що ж видно на цьому ролику? Бачили ви його, не бачили, я про інше, про аналіз. Що ми можемо там собі відфіксувати? Наш дрон наздоганяє, перше, наш дрон наздоганяє шахед, у якого крейсерська швидкість 180 км на годину. А що це значить? Це значить, що наш дрон значно швидший за російський БПЛА, тому якщо оператор десь там промахнеться, він зможе там зробити кружок і наздогнати потім шахед. Друге. Російський камікадзе на цьому відео ми бачимо летить високо, над хмарами, захищений таким чином і висотою, і хмарами так, від кулеметів наземних мобільних груп. Але наш дрон, ну до того ж ніч, я нагадую, наш дрон без проблем піднявся на таку саму висоту і шахед наздогнав. Наздогнав, бо помітив його вночі. Помітити його вночі – це да, та задачка, їх почали вже фарбувати в темний колір, і ми всі бачили, як наші захисники використовують такі потужні прожектори, щоб відфіксувати шахед в небі, і супроводжують його, і кулеметники в цей час намагаються поцілити по шахеду. Так от, наш дрон його побачив, тому що він був обладнаний камерою тепловізійною. Отже, тепер ніч, колір, неважливо. Шахед буде помічений.